Минуло 50 років з дня смерті українського поета-шістдесятника Василя Симоненка. Митець народився 1935 року у Лубенському районі на Полтавщині. Писати почав у 52-му і пізніше приєднався до руху шістдесятників – інтелігенції, яка засуджувала радянський режим. Життя його було коротким. Симоненко помер 1963-го, після того, як його жорстоко побили працівники КДБ.
Ну, уявіть собі, 28 років. Ну, життя як спалах, спалахнув і все. Але так спалахнув, що його світ, його поезія, ну, така сучасна сьогодні.
Поета вшанували на вечорі пам'яті полтавські науковці, митці та студенти. За словами організаторів, Симоненка не шанують належно на державному рівні, як інших метрів української літератури. Знавець творчості шістдесятника і його земляк Олександр Печора переконаний: поет заслуговує на визнання, адже за своє швидкоплинне життя залишив нації надзвичайно багату спадщину.
Василь взагалі писав за простих людей. Він не був таким націонал-патріотом, як Стус, але він настільки був мудрий і народний, українний, що його читать та читать, відкривати та відкривати.
Літературні читання у пам'ять про Симоненка планують провести і у Черкасах, де поховано поета.